Всім привіт! Сьогодні подивимось ось на таке нагромадження моделей. Ну, як видно, це KinsMart, вже відома нам фірма. Тут ми бачимо такий цікавий пікап в таких різних варіантах. Chevy Stepside Chevrolet 55-го року, як тут вказано. Ось такий перший варіант такого цікавого кольору цегляного з імітацією бруду. І другий варіант у нас є ось такий соковитий синій з таким певним відблиском. Теж хороший колір. Ну і цей варіант, це у нас серія мат, тобто з болотом. Є у них ціла лінійка таких автомобілів. Досить цікаво виглядають. От імітація пилу, бруд знизу, який налипає на корпус. Такі тут у нас покришки заляпані і пилом покриті. Ось видно там на капоті, на даху. Ну, мабуть, це найцікавіше воно виглядає. Ось три, по суті, однакові моделі, але виконання різне. Ну, про KinsMart вже я розповідав. Гонконгська компанія KinToy. У них є серія KinsMart, є серія KinFun. Якось, можливо, покажу, що таке KinFun. Саме виконання досить якісне. Мають ліцензії на виготовлення моделей від різних брендів. Ось тут це все розписано, пояснюється тут багато чого. Все ліцензовано, все законно. Машинки самі ці відносяться до ряду колекційних, хоча в них є інерційний механізм, не знаю для чого. Ну, якщо там вважати, що це колекційна модель, ніхто особливо нею не буде там бавитись, грубо кажучи, розганяти її по якійсь поверхні.
Тобто ми розуміємо, що наявність цього інерційного двигуна позиціонує цю модель в першу чергу як іграшка для певної категорії вікової. Ну, але нічого не заважає відносити її так само і до колекційного якогось типу моделей. Ну, Chevrolet компанія відома, компанія стара, в 1911 році заснована швейцарським гонщиком Луї Шевроле і в співавторстві ще з декількома людьми. А наразі Chevrolet – це марка, що виробляється корпорацією General Motors, так само стара компанія. Ну, дана модель – це 55-й рік. Модель, там була серія легких автомобілів 3100. Як можна там придивитись, ось тут на цьому логотипі, пізніше, мабуть, покажу, там є позначка 3100. Ну і можна різноманітні ресурси, я там посилання дам під відео. Є ресурси, де детально розписаний весь цей модельний ряд, які там були зміни. Тобто там була перша серія Chevrolet Task Force, так звана, такого військово-морського скерування, умовно кажучи. Тобто Task Force – це термін військово-морський, ну а насправді ці пікапи використовувались де завгодно. Отже, перша серія була зі своїми номерами, зі своїми параметрами, якісь технічні характеристики конкретні, там розмір кузова, двигун, трансмісія, салон і так далі. І потім була вже друга серія, і ось це, власне, модель, яка відноситься до другої серії. Вже там була позначка 3100. А якщо подивитись в інтернеті, там конкретно про цю модель, то можна знайти фото і певний опис, що це модель 3104, наскільки я пам'ятаю. Просто 3100 – це загальна така назва. Ну і друга серія там з якогось там конкретного року, до 60-х, можливо, оце 55-й рік.
Певні зміни в дизайні, вдосконалення по двигуну, певні зміни в салоні. Сама кабіна, ось тут лобове скло. Була така дизайнерська зміна, де скло заходить ось так по сторонам. Не плоске, а таке от воно має такий загин, вигинається, і це збільшує видимість. Дуже вдале рішення, яке якраз зробило цю модель досить відомою, культовою. Ну і плюс там ще різні всякі модифікації. Ну, давайте відкриємо, подивимось більш детальніше. Ну, ось так виглядають ці моделі в розпакованому вигляді. Ось у нас чудовий такий екземпляр, симпатичний. Імітація бруду. Ось тут ми бачимо таке лого цікаве. Я читав, що Chevrolet використовували лого з різними кольоровими відтінками. Тобто в них там певний колір міг означати клас самого транспорту, чи то пікап, чи то якийсь грузовик, чи легкова машина. Був у них такий період. Сама форма не змінювалась, сам оцей краватка, як вони називали, ось цей символ геометричний. Ось. А навколо нього просто там контур іншого кольору міг бути. Ну, це цікаве таке рішення. Ось тут ми бачимо Chevrolet 3100. Знизу такий шильдик цікавий. Ось імітація бруду. Бачимо такі масивні тут двері. Ось цей бруд перекинувся вже на задню частину. Ось тут ми бачимо ось напис Chevrolet. Навіть номер знизу видно, ну, який вказує на рік 1955.
Ось тут у нас цікаві такі покришки. Зворотня сторона. Бачимо тут карданний вал. Що у нас тут ще вказано? Ну, 55-й рік модель, Chevy Stepside Pickup. Ліцензований продукт, масштаб 1:32. Kinsmart. Ось тут передня частина, підвіска. Ось у нас це багажне, так би мовити, відділення. Оцей кузов так виглядає, така основа. Заднє вікно абсолютно замазане, забризгане і запилене. Ось це лобове скло, яке там заходить. Ось так у нас тут успішно сюди, на цю частину. Ось тут видно, що воно не просто пласке, а має такий вигин. Можна заглянути, що у нас там в салоні. Ось видно кермо і важель переключення швидкостей. Давайте відкриємо це. Двері досить туго відкриваються. Ось такий тут дизайн внутрішній. Ну, це може бути кишенька додаткова. Тут певна там оббивка використовувалась з матеріалів відповідних. Чи то шкіра, чи якийсь шкірозамінник. Ось ми бачимо тут знизу педалі. Ось таке кермо. Вже використовувався там гідропідсилювач. Ось бачимо цей важіль масивний такий. Сидіння такого ліжкового типу, до трьох осіб можна було в цей салон помістити. І досить комфортно. Подивимось з другої сторони. Акуратно спробуємо відкрити, нічого не виламати. Туго так відкрились. Тут теж бачимо на дверцятах ось такі елементи.
Це ручка для склопідйомника, я так думаю. Ось тут трішки видно там приборну панель. Там десь, напевно, бардачок правіше. Ось лобове скло. Двірники протерли певну ділянку, щоб можна було дивитись. Ну, цей важіль гігантський просто. Цікаво, він так вигнутий. Ну, простий такий, здається, інтер'єр. Все просто, але зато функціонально. Ну, принаймні, як заявляє Chevrolet. Ось ми бачимо тут ручку на дверях. Ось передня частина, ця решітка, де є 4 вертикальні такі планки і 3 горизонтальні. Якраз в цій серії використовувався цей дизайн. Згадується, що це лото для яєць, дизайн такої коробки специфічна. Пізніше вони змінили вже цю концепцію, трошки по-іншому ця радіаторна решітка виглядала. Там цікаві теж форми в старших моделях. В посиланні буде сайт, де там є фото і схематичні такі малюнки. Це все там описується. Так, цей варіант подивились. Ось у нас трішки інше кольорове рішення. Модель та сама. Теж ми бачимо тут напис Chevrolet 3100. Ось такий запилений, з таким відливом деяким. Голубувато, такий коричнуватий в нього відлив, такий відтінок цікавий. Непогано виглядає.
Ці двері туго так відчиняються. Ну, і бачимо цей знайомий вже нам салон. Велетенський цей важіль і кермо немаленьке. Внутрішня сторона дверцят така ж. На звороті все те ж саме. Масштаб 1:32. Chevy Stepside Pickup. Ну і оця симпатична дуже модель теж. Симпатична за рахунок цього такого пофарбування. Так, металізована така у нас поверхня, фарба така з таким вкрапленням дрібним, якщо придивитись. Блискучі диски. Форма дисків така ж, просто вони тут хромовані, не заляпані нічим. Бачимо, як переливається цей колір. Ось цей чіткий логотип. Ця фірмова, так би мовити, позначка Chevrolet. Масивний бампер знизу. Фари, і вони заховані в такі от цікаві ніші, так би мовити. Виступає трішки вперед ця вся конструкція з фарами. Ось такий дизайн. Навіть там проглядає всередина крізь цю решітку. Ось тут двірники. 3100. Особливої різниці немає в цьому написі.
Тут так само бачимо рік, великий напис Chevrolet. Ось ці цікаві такі лампочки. Давайте спробуємо відкрити ці двері. Занадто масивний в мене палець вказівний. Навіть не буду я силу застосовувати. Це ж треба. Не піддаються двері. Будемо вважати, що вони закриті абсолютно. Бачимо цей важіль, диванчик, масивне таке заднє скло. Воно теж трішки отак заходить на сторони, так ніби натягується. Лобове більше має цієї такої особливості. Такий дизайн цікавий. Спробуємо відкрити з цієї сторони. Ну все, водій постарався, абсолютно заблокував. Ну і щоб порівняти, у нас ці передні частини, бачимо, що в моделі MAD абсолютно все це матове, такою характерною замазкою, так би мовити, воно виглядає. І, ну, навіть бампер покритий таким шаром, чи то болото, чи то фарба вже просто здеградувала, змінилася. Ну, а ця машина як з заводу, новесенька повністю. Ну, тут отака частина упаковки, однакове все, нічого особливого. Тут маємо лого General Motors, офіційний ліцензований продукт, є номер.
Ну і сама тут коробочка. Теж стандартне пакування для KiNSMART. Є QR-код, можна відсканувати, з'явиться форма, на якій буде інформація. Та ж сама, фактично. Там можна навіть валідацію пройти. KiNSMART. Бачимо тут опис. Найменування іграшка-машинка КТ5330WY, матеріал метал. Попередження не призначене для дітей віком до 3 років. Використовувати під наглядом дорослої особи. Відповідає вимогам технічного регламенту безпечності іграшок. Призначений для активного розвитку дитини. Не кидати. Термін придатності не обмежений. Зберігати в сухому місці. Дезінфекції не потребує. Зберігати етикетку пакування. Ось виробник, дата виготовлення, ну і куди звертатись з питань щодо продукції. Made in China. KiNSMART. Зареєстрована марка Kintoy Die Casting Manufactory Ltd. Попередження. Містить дрібні елементи. Як завжди, не ковтати, не жувати, не вживати не по інструкції, так би мовити. Ну і тут офіційна інформація про ліцензування, права на виготовлення і так далі. Ну, ось такі у нас цікаві моделі. Симпатичні. До речі, можемо перевірити так званий інерційний ефект. Дійсно працює, і ще й так не слабо. Ну, будемо вважати, що модельки в хорошому стані. Ось такий невеличкий огляд. Дякую за увагу.